Обурені мешканці будинку на вулиці Київський шлях, 77 у понеділок, 11 серпня, провели зібрання. Обговорювали питання стосовно організації окремого входу у підвальне приміщення, яке орендує у міської ради приватний підприємець Ольга Деркач.
З цього приводу сьогодні на плановій нараді я попросив міського голову дати доручення, щоб <clears throat> головне управління, яке є підписантом договору і відповідає за правомірність, ну, за те, як використовується комунальне майно орендарем, перевірити, чи <clears throat> зайти всередину і перевірити, чи проводяться чи роботи, в якому стані зараз цей дверний пройом там, чи і так далі. Плюс, <clears throat> крім цього, перевірити, так як 6.11, вірніше, 11.06.2014 року за ініціативою комунальної комісії було проведено обстеження цього приміщення і виявлені деякі факти по підключенню, встановлення там в мережі, котла опалення там і так далі. Також для цього запрошені представники комунальних служб міста, балансоутримувач ЖЕК-1, <clears throat> щоб вони встановили дійсно <clears throat> законне це підключення, незаконне, видавалися техумови і робився проєкт, чи цього не було.
Начальник управління комунально-житлового господарства Володимир Аврамчук зазначив, що прагне дійти спільної згоди з мешканцями будинку. А також він наголосив, що всі необхідні документи у Ольги Деркач є і дії її цілком законні.
Чи законно перебуває МП «Краса» у цьому приміщенні? Я вам скажу, законно вона перебуває, до якого, Наталія Олександрівна, до березня місяця 2018 року. Значить, є договір, він є чинним. Значить, МП «Краса» своєчасно сплачує орендну плату і експлуатаційні витрати балансоутримувачу комунальному підприємству ЖЕК-1. Ніяких питань ніколи, якщо в нас з іншими там суб'єктами є всякі спори і таке інше, з нею ніяких питань немає. Значить, у договорі у нас чітко прописано, що орендар за власні кошти, так як територіальна громада таких коштів не має, за власні кошти проводить поточний і капітальний ремонт. І це практично, ви задавали Роману Володимировичу, почекайте, ви говорили, я абсолютно не перебивав. Усі орендарі у нашому місті проводять поточні і капітальні ремонти за власний кошт.
Мешканці будинку розповіли, що під час укладання договору оренди 2006 року Ольга Вікторівна погоджувала з ними, що підвальне приміщення буде використовуватися для зберігання інвентарю.
Я хочу складати інвентар, відремонтувати стілець треба там занести. Питань нема. І у нас оце скільки років не виникало ніяких питань, поки не почалась тихенько перебудова. Оказується, ЖЕК разом з Ольгою Вікторовною поміняли Условия договору і написали вже не складання інвентаря, а предоставлення послуг.
Та пані Ольга наголосила, що у неї є всі дозволи для проведення поточних робіт. Крім того, облаштоване підвальне приміщення буде використовуватися як навчальний центр з виготовлення перук, що дасть змогу молоді навчатися саме у Борисполі. А начальник управління комунально-житлового господарства наголосив, що жінка сплачує кошти за надання перукарських послуг як з зали, так і з підвального приміщення. Та це мешканців будинку не заспокоїло. Бентежить їх, що окремого входу у підвальне приміщення бути не повинно. Та, як наголосила Світлана Примачик, фундамент будинку під час робіт зруйнується.
Наш будинок, коли будувався, в УПТК при будівництві звичайних панелей з повітряними просторами і висотою 15, товщиною 15 мм, 15 сантиметрів не було. Були тільки панелі для перекриття тваринницьких ферм. Їх і поклали в наш будинок. Наш будинок звузили на 2 метри. Панелі у нас товщиною всього 7 сантиметрів, всі з тріщинами і з прорізами під вентиляцію, які зароблені були як попало. От уявіть собі, якщо фундамент розбирається, впаде цей будинок чи не впаде? Будемо чекати, поки впаде? Будемо чекати, поки 42 квартири залишаться без житла? Будемо чекати, поки буде горе? Скажіть, будь ласка, нам хтось відповість, нам хтось будинок відбудує?
Навіть після обстеження підвального приміщення дійти згоди опонентам не вдалося. Тому це питання було винесене на обговорення комісії з питань житлово-комунального господарства, приватизації та благоустрою 12 серпня, де на захист Ольги Вікторівни виступив представник приватного підприємства «Краса». Чоловік наголосив, що відповідно до будівельних норм дії власниці перукарні цілком законні. Окрім того, він зазначив, що приміщення не є співвласністю мешканців.
Исходя из тих соображений, що даний об'єкт за Бориспільською міською радою зареєстрований на праві власності, не один із жильців цього будинку не є співвласником.
Після перегляду усіх документів, які надала пані Ольга, голова комісії Олександр Денисов зазначив, що для винесення остаточного рішення необхідно надати запити до Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго», водоканалу, тепломережі та ЖЕКу щодо узгодження проведення відповідних робіт та рішення сесії про надання дозволу на виготовлення проекту відведення прибудинкової території для реконструкції та добудови приміщення за адресою Київський шлях, 77.
На данный момент заканчиваем дискуссию. Комиссия делает запросы, получает документацию, получает информацию. Изучаем и назначаем следующее заседание, на которое приглашаем всех заинтересованных лиц.
Олена Каліновська, Максим Хлопотов, Юрій Юрченко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».